Парафіянам Православної церкви України чинила опір силова група. Про це заявив митрополит Черкаський і Чигиринський Іоан. Так він прокоментував скандальні події, що сталися біля одного з черкаських храмів на початку тижня. Тоді, нагадаємо, відбулася сутичка між прихильниками ПЦУ та УПЦ. Представники ПЦУ нагадали, 16 листопада відбувся перехід релігійної громади монастиря Різдва Пресвятої Богородиці до Православної церкви України. Попри те, що юридично перехід уже був оформлений, знайшлися охочі зірвати цей акт.
В цей день була, так би мовити, зібрана силова група з боку Московського патріархату, яка перешкодила перешкоджала цьому переходу і фактично окупувала храм, територію храмову.
Митрополит наголошує, попри юридично оформлений статус, по факту ж на цій території монастиря не було.
20 листопада парафіяни знову прийшли на територію свого храму і, відповідно, вже врахували, що там буде силова група, і перешкодила спробі, черговій спробі завадити парафіянам звершити оцей перехід і відповідно, користуватися парафіяльним майном.